Була собі хатиночка навколо неї плід. Жили в хатинці півничок і сірий кіт воркіт Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком. Та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець. Голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пірячка, такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячку, ворота відчини». Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, варкотику, біжи сюди, біжи. Звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав. Нагнав устату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід усяким хитрим злодієм не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут. І знов своє веде. Ой півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой вийди із хатиночки, ворота відчини. я дам тобі сінячка ще й ягід бусини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс. Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, варкотику, біжи скоріш сюди. Примчався з лісу кіт воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт. Та каже Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут, а вже лисичка хитра, і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець. яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой вийдуй на подвір'ячко, ворота відчини, Прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні. Схопила лиска півника та й зникла в Гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-веркіт, нема в хатинці півника. Пропав його і слід. Ах ти ж хвостата злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить кіт на галявину і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисиня. З метеликами грається та жабок доганя, підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та де ж моя дочка? А ти навіщо злодійку взяла мого дружка? Віддай, негайно, півника, отам тобі дочку. А півник в хаті замкнений, кричить Кукаріку. Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт. От кіт воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.